Здравствуйте. Доброго ранку. Привет.
Мені дуже приємно вас зустрічати на території Харківської області. Наша плідна співпраця вже не перший рік приносить гарні результати, і ми сподіваємося, що наша подальша робота також буде направлена на укріплення правоохоронної системи тут, на Харківщині, і в цілому запровадження нових ідей, нових європейських підходів до реалізації і роботи правоохоронної системи, зокрема в Україні. На підтримку обласної державної адміністрації ви завжди можете розраховувати. І ми зробимо все для того, щоб ваша комунікація із силовими структурами на території Харківщини була конструктивна. В цілому ми відмічаємо дуже позитивні оцінки тих програм, які ми разом із вами напрацювали, які були прийняті обласною радою. Я можу вам сказати, що ми продовжуємо цю роботу, і якщо будуть пропозиції і з вашої сторони, то ми долучимо, розглянемо їх і долучимо до тих програмних проєктів і тих заходів, які вже існують в наших програмах.
Дуже радий відзначити ті досягнення, яких ми спільно реалізували, і щодо нашої співпраці, зокрема в галузі розробки плану громадської безпеки.
I would like to thank you for good cooperation and what we did all together in development of public safety strategy and action plans is a big step forward, moving right direction.
Хотів би також зазначити, що ми залишаємось в Харківській області, місія продовжить свою роботу, оскільки кілька днів тому в деяких медіа з'явилася неправдива інформація щодо того, що місія йде з тих регіонів, де було впроваджено воєнний стан.
I would like to say that we remain in Kharkiv region. Our mission will be remain because some days ago some fake news in media that UAM is going out of region and Marshal was but it's not the case.
Але це не так, ми залишаємось.
We remain in the state.
Ефективність правоохоронної системи – це запорука спокійного життя на території області. Посилення цієї ланки нам дуже важливо.